Ситуація на південних напрямках доволі непроста, особливо на Гуляйпільському. Загалом за минулу добу у нас відбулось 25 бойових зіткнень. З них частина на Гуляйпільському напрямку, частина на Олександрівському. За Гуляйполе, за це місто зараз тривають доволі жорстокі бої. Противник намагається зайти в місто, закріпитися, продовжує штурми наших позицій, намагаючись витіснити сили оборони з цього міста. Загалом в день ми фіксували по 20-25 бойових зіткнень саме в Гуляйполі. Також противник активно застосовує по місту і по наших позиціях кориговані авіаційні бомби. Ми також близько двох десятків щодня фіксували влучань цими бомбами. Зараз тривають спроби ворога закріпитися в центральній частині міста і витіснити сили оборони до західних околиць. Крім боїв за Гуляйполе, на цьому напрямку ворог також доволі активно проводить штурмові дії, намагається перерізати логістичний шлях, який веде з Покровського Дніпропетровської області до Гуляйполя. Тому біля декількох населених пунктів, зокрема це біля Прилук, біля Добропілля і Варварівки, ворог намагається також проводити активні штурмові дії, намагається пройти, інфільтруватися вглиб нашої оборони, зайти нам в тил, захопити позиції, відрізати сили оборони від своїх тилів. Ну, ситуація доволі непроста, тому сили оборони докладають чимало зусиль, щоб відбити ворожі атаки, щоб блокувати просування ворога далі вглиб нашої оборони. І також ми намагаємось проводити пошуково-ударні дії з виявлення груп, які інфільтруються, і знищувати їх. Щодо, скажімо, змін в тактиці ворога за декілька останніх днів. Дійсно, під час, ну, у нас тривалий час, більше 2 тижнів, тут стояли такі умови, що був густий туман, була мряка, і це сприяло тому, що противник намагався інфільтруватися вглиб нашої оборони, намагався просунутися, і було більше бойових, скажімо, таких бойових зіткнень, було більше контактних боїв. Зараз стоїть на півдні більш ясна погода, і вже декілька днів поспіль ми фіксуємо збільшення до 2000, а то й більше кількість застосувань дронів камікадзе.
Крім того, стало більше авіаційних ударів, більше артилерійських обстрілів, і ворог більше застосовує дрони для розвідки. Тобто з'явилась можливість, відкрилось, як кажуть, небо, і ворог тому почав більше застосовувати саме такі види озброєння, але менше проводити штурмових дій і спроб інфільтрації. Не набагато, але дещо менше. Щодо того, як, скажімо, можуть як зміниться ворожа тактика, коли тут буде сніг, вже сніг зараз якраз починає випадати на півдні. За даними нашої розвідки, противник деякі групи, причому їх багато на всіх трьох наших напрямках запорізьких, на Оріхівському, на Гуляйпільському і на Олександрівському. Особовий склад штурмових російських груп зараз активно отримує білі маскхалати. Це говорить про те, що ворог продовжить інтенсивні штурмові дії і тоді, коли тут буде все покрите снігом. А ще я хотів би розповісти про тактику так званих флаговтиків. Це коли групи намагаються зайти російські якнайдалі, інфільтруватися якнайглибше в нашу оборону. Вони намагаються витягнути там свій прапор і здійснити фото чи відеофіксацію, що вони вже перебувають там на певній відстані в глибині нашої оборони. Цю спотворену інформацію російська пропаганда намагається подавати, що у них є певні успіхи і досягнення на фронті. І це робиться для того, щоб Росія в переговорному процесі мала більш сильні позиції, де вона може тиснути, розповідаючи про те, що вона, наприклад, захопила певні території, хоча насправді такого немає. Як підтвердження цьому, так розповідають полонені, яких часто ми беремо саме під час здійснення подібної місії. Крім того, сьогодні противник повідомив, російська пропаганда повідомила про захоплення населеного пункту, чи верніше про входження в населений пункт Косівцеве в глибині на захід від Добропілля. До фронту від цього населеного пункту, до лінії бойового зіткнення там приблизно півтора десятки кілометрів, але Росія вже повідомляє, що вони ніби там вже біля цього населеного пункту. За даними нашої розвідки, противник не припиняє і поповнення своїх втрат, тобто підтягає ближче до лінії бойового зіткнення і особовий склад, отримує теж більше боєприпасів для того, щоб інтенсивніше проводити і штурмові дії, і вогневу підготовку, артилерійську підготовку. Крім того, ворог проводить на певних напрямках перегрупування сили засобів, теж щоб інтенсифікувати свої штурмові дії. Тобто мови про те, що буде, скажімо, якесь зменшення бойової активності ворога на новорічні свята, ну, принаймні, за даними нашої розвідки, такого не спостерігається.